Життєдавче, і воду сю освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким нема числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякалися, затривожилися безодні, і зчинилося багато шуму. Твоїх шляхів у морі, стежок на численних водах, і стіп Твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого, воплоченого, і зшестям на нього Пресвятого Духа в голубиному виді, і Твоїм вітцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе нині ми, недостойні слуги Твої, покірно молимо і благаємо: пошли благодать Пресвятого Духа на воду оцю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй їй благодать благословення Йорданового, і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, проганяє бісів, і всі підступи і хитрощі їх, і вчини силою і діянням і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була усім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноження чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всякій місцевості освяченням і благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, і з Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Мир усім.
Голови ваші перед Господом преклоніть.
Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, Ти, що води йорданські явленням Христа освятив. Благослови всіх нас, що через свою спокору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення на прийняття цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаєм з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірну народу над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірну народу над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірну народу над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Розпочинаємо зараз хресну дорогу. Це важливе таке набоженство, де ми, можливо, звикли до такої молитви і вже не раз її проходили. Але кожного разу Господь нас закликає, аби ми відкрили свої серця і пройшли цей шлях разом з Ним.
Бо Він зараз тут на землі з нашим народом проходить цей шлях. Він є саме там і в окопах, Він є і в госпіталях, Він є у родинах тих, де втратили своїх дітей чи чоловіка. Він завжди є присутній у стражданнях, бо терпів заради того, аби ми поєдналися в цьому терпінні, пройшли свій шлях терпіння, але отримали велику перемогу. А це воскресіння з мертвих і життя вічне, яке обіцяє. Тож, милосердний Ісусе, Ти ніс тяжкий хрест і помер на ньому заради нашого спасіння. Прагну бути з Тобою на цій хресній дорозі, розділивши Твої страждання, проявити свою любов і співчуття. Усім серцем каюся за всі мої гріхи. Знаю, що саме гріх став причиною Твоєї смерті. Пробач мені, Ісусе, і вчини, щоб я Тебе більше не ображав. Нехай роздумуванням над Твоїми стражданнями пробудить мені велику любов до Тебе і ближніх, в яких неустанно Ти страждаєш. Нехай зміцниться моя довіра до Тебе, щоб у тяжкі хвилини я не зневірювався, а єднався із Твоєю жертвою на хресті для спасіння світу.
Господи.